2 дні у законі. Цими вихідними нова поліція вийшла у свої перші офіційні рейди. Наші джедаї поїхали разом з правоохоронцями і на власні очі побачили, що ж змінилося на дорогах та як водії реагують на копів.
До тех пор, пока не умрет старая ГАИ, извините меня за такой термин, ребята, может быть, те, кто там сейчас работает, обидно, да? Пока оно не отживет и не перейдет в новую патрульную службу, в городах это будет патрульная полиция, вне городов это будет тоже патруль, только дорожный патруль.
Те, чого так боялись автовласники та чекали пішоходи, нарешті відбулося. Закон про поліцію офіційно набув сили. Тепер патрульні мають повне право виписувати штрафи за неправильну парковку. Ба більше, вони можуть навіть евакуювати вашого залізного коня. Джедаї вирішили перевірити, чи справді все так, як прописано у законі. Отже, 9 ранку, вулиця Сагайдачного. І, як бачите, вона вщент забита автомобілями. Водій цієї старенької чешки на зауваження нашої знімальної групи реагує стримано та відразу перепарковує машину. Не минуло і 2 секунд, як на його місце пнеться оця дача.
Нельзя парковаться, вы знаете?
Я ще на одну минуту.
І справді, керманич легковика швидко повертається та одразу їде геть.
Не було 2 хвилини.
Лише на хвилинку кинув свого старенького Форда просто на зупинці громадського транспорту і цей чолов'яга. Киянин здивований, так швидко за порушення його ще ніколи не ловили.
Мені ця поліція, вона більш подобається, ніж та міліція. Вони не ховаються, вони раз, якщо не нарушай, і все буде нормально.
Але напоумити всіх невігласів не виходить, тож на допомогу викликаємо поліцію.
Обіцяли, що за декілька хвилин наряд поліції все ж таки приїде, тож чекаємо.
Копи приїздять доволі швидко, але одразу розводять руками. Мовляв, евакуювати машину вони нібито можуть, але лише тоді, коли вона серйозно заважає руху інших транспортних засобів.
7 числа виноситься постанова, тобто в виді штрафу, і людина повинна її сплатити.
А, тобто без водія ви поки що немає.
На даний час Без водія, ну, отак законодавство ми не маємо права це зробити.
Виходить, поки що карати порушників полісмени продовжують не ділом, а словом. Але обіцяють, ситуація зміниться, щойно почнуть працювати перші штрафмайданчики, а на вулиці вийдуть евакуатори. От тільки за 4 місяці підготовки до впровадження нової поліції жодного клаптика землі під стоянку не визначено, а тим паче договору купівлі чи принаймні оренди спецтехніки ніхто не уклав.